В моїх планах запропонувати законопроект, яким зобов'язати вузи державної форми власності відмовитися від контрактної форми навчання. Навчання лише за держзамовленням. Щороку Кабінет міністрів визначає перелік спеціальностей, які необхідні для нашої держави. Чому? Тому що є дуже багато, багато спеціалістів, яких готують вузи, а вони вже сьогодні не потрібні. Чи перевиробництво цих спеціалістів, наприклад, економісти. Не вистачає енергетиків, металургів. Тому, якщо це гроші йдуть з державного бюджету, то вони повинні йти на користь. Ми повинні готувати тих спеціалістів, яких потребує сьогодні держава. А приватні вузи, лише приватні вузи за плату повинні брати студентів. І все. І все. Не може бути так, щоб вуз фінансувався на 100% від держави, а ще 50% брав контрактник. Це неправильно.